Мир вам, брати і сестри. Бог дарував недільку. Ми знову зібрались для того, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа. І я хочу сказати, сестри, не обіжайтеся, буває з усіма. Десь той, хто нічого не робить в церкві, не співає, не проповідує, не розказує віршів, той ніколи не помилиться, повірте. А те, що часом збився, але Бог дивиться на серце, і ти вийшов з цим серцем прославить Господа. Я сидів там і тільки що згадав, мені прийшло на пам'ять, колись Казимірович мені казав, одна сестричка співала, ми спустилися вниз, я на гітарі підіграв для неї, все, взяли тональність, виходимо сюди. Вона взяла таку тональність, що я не міг знайти на акорді. І я мусив дограти ту пісню, і Казимірович мені потім каже, а я дивлюся, чим це все закінчиться. Я вийшов на двір, але Господь мене обличив і казав, ти співав для мене і грав. Так що часом виходить, часом не виходить, часом хор не так заспіває, правда? Буває. Але ми служимо для Господа. Ми сьогодні благословені Богом і прийшли на це місце. І я вам скажу, що ми блаженні, що ми сьогодні знаходимося на цьому місці, а не десь іначе. Ми щасливі з вами і благословені Господом, що ми прийшли іменно в дім молитви. І як брат Володя сьогодні молився на своїх ногах. Слава Богу! Ми прийшли і ми з вами блаженні. Ви знаєте, в мене сьогодні проповідь, Нагорна проповідь Ісуса Христа. 5, 6 і 7 розділ Євангелії від Матвія. Знаєте, її можна говорити довго, але я буду скорочувати, ви будете роздумувати, я буду тільки зачитувати місця. Дещо, які думки я скажу, і будемо роздумувати на це місце. І знаєте, я, оскільки вже віруючий, я ніколи не чув, щоб іменно проповідували Нагорну проповідь Ісуса Христа. Коли я перечитував ці три глави, пару раз мені Бог відкривав, відкривав і показував, наскільки я недосконалий.
І він написано так, з першого вірша, 5 розділ Євангелія від Матвія, каже так. «І побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи». Ви знаєте, натовпи ходили за Ісусом Христом. Написано, що десятитисячний натовп. І коли він побачив, він вийшов на гору і почав проповідати: блаженні вбогі духом. Перше, да? На що ми хочемо звернути увагу? Знаєте, коли я прочитав слово «блаженні», я думаю, яке ще вище слово може бути за блаженство, за щасливе або за, тут зноска є, да? Щасливий або благословенний. Якщо ти благословений Господом і щасливий в Господі, то ти блаженний. Ти блаженний. Христос не говорить тут 9 блаженств, і Христос не говорить, що ти блаженний, коли в тебе хороший дім, коли в тебе хороша іномарка, коли в тебе достаток, як один чоловік мені говорив, колись я на матрасі сплю в долярах. Це не блаженство, хоч це добре мати добрий дім, мати хорошу машину, щоб не ламалася тобі, щоб мати достаток капіталу, щоб ти міг пожертвувати і послужити іншим, і для сім'ї хватало. Але ж блаженство тут написано вбогі духом. Потім засмучені, ви чуєте? Як написано, потім лагідні, потім голодні та спрагнені правди, потім милостиві, потім чисті серце, а потім миротворці і вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. І коли я вже читаю 11 і 12 вірш, я щось трошки з Господом не погоджуюсь. Блаженство закінчується. Отут ще так більш-менш може бути в духовній сфері, ще куди не йшло. Але коли я перечитую блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Ну, думаю, як так може бути? Ти правду говориш, ти правду свідкуєш, а тебе женуть.
А тебе женуть. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Ми часом в своєму житті і часто хочемо своє ім'я поставити вище Господа. Але Господь каже, коли за ім'я моє на вас оце будуть робити, то ви блаженні. Ну, не бачу блаженства. Не бачу, як так? Сьогодні, якщо глянути на схід, брати і сестри наші, які жили там, прилетіло, зайшли, зруйнували все і все, і вони на чемоданах повтікали сюди до нас, за границю кром. Це блаженство? Де позакривали молитовні доми, порозруйновували, пастирів порозстрілювали. Це блаженство? В Господа да. В людей ні. Бо ми привикли жити блаженно собі, щоб в нас все було в достатку, щоб в нас було все хорошо. А коли приходять випробування, то це ми не приймаємо як люди. А як християни ми повинні це приймати від Господа. Далі каже Христос, я буду виборочно читати, каже, ви сіль землі. Ви сіль землі. І коли сіль із вітріє написано, то що з нею робити? Я думаю, як тею солью бути сьогодні для оточуючих людей? Що робить сіль взагалі? Потрібна вона нам? Та кожен день. Юшку присолить, а коли заколимо чи заріжемо щось м'ясне, то якби не сіль, то я вам скажу, що через 2-3 дні ми його все викидали. Ми його все викидали, було б зловонніє. Але ж тут каже, ви сіль землі. Тобто я і кожен з вас, сидячий тут, блаженні, що ми є сіль землі. Тому що в нас перебуває Господь, в наших серцях живе Христос. І ми Його прийняли. І ми ділимося цим свідоцтвом Його любові. І Він нагадує, що про Царство Небесне, куди ми йдемо. Якщо ми не будемо сіллю землі, то нас просто треба викинути, щоб потоптали люди. Але каже, ви світло для світу. Ще більше він додає Христос і говорить, ви світло для світу, 14 вірш.
Не можна сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, щоб воно світило всім людям, хто в домі. Сіль і світло. Воно поєднується чи ні? Поєднується. Я собі думаю, якщо це світло, яке горить в мені, десь там в іншому місці, то яке те світло, якщо воно біля мене не освічує і не запалює нікого? Коли моє слово і мої уста закриті і не говорять про правду Ісуса Христа, яку Він сказав нести. Ми всі, я і ви, ми всі з вами движемося вперед і йдемо до вічності, яку приготовив Господь. Але ви знаєте, що Господь говорить в цій Нагорній проповіді? Він говорить далі, я кажу, що я буду читати виборочно. Він говорить про милостиню, як потрібно робити. Далі говорить про молитву. А далі каже про скарби, які ми маємо зложувати на небі. Не складайте скарбів собі на землі, 6 розділ, 19 вірш, де нищить їх міль та іржа, і де злодій підкопується і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищать, і де злодій до них не підкопується та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде серце твоє. Скажіть собі, і я собі в своєму серці кажу, скільки я в своєму серці піклуюся про матеріальне. Ну, воно потрібно. Так би чи не було, ми живемо на землі, ми користуємося всякими благами, то, що Господь нам посилає. Але ми більшість думаємо, не думаємо за небесне, а думаємо за фізичне і матеріальне. Каже, око то світильник для тіла, тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, каже Господь, яка то велика темрява. Та не може в християнина бути темряви. Хоч часто буває. Знаєте, я собі думаю, так сьогодні Бог зранку дав, я вчора роздумую, позавчора, і на ту неділю я цю проповідь готував. Але я думаю, коли я приходжу на служіння, і думаю, ну, скоріше б воно закінчилось. Дивлюсь на часи, в служінні сижу і дивлюсь на часи, і думаю, чи духовна я людина, чи ні. Чи духовна я людина, чи ні. Чи я просто, ну якби я не прийшов на служіння, зараз питають, чого не був, да? І треба буде відповідати, придумувати причину, чого не прийшов. Але Господь того не хоче. Каже, коли ти йдеш на служіння, в тебе око твоє має бути чисте і темряви не має бути. Ти маєш приходити сюди з піснею, з віршом. Ти маєш приходити послужити для мене проповіддю і прославити Господа тут, на цьому місці. Далі я казав, що я буду читати потрошки і трошки розважати, бо якщо читати все, то я вам скажу, що проповідь була б дуже довга, але ж я хочу говорити про те, 6 розділ, 33 вірш, він говорить так. «Шукайте ж найперше Царства Божого й правди Його», з великої букви Його. А все це додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само попіклується, кожний день має досить своєї турботи. Не шукайте ж найперше Царства Божого. Христос підводить підсумок такий і говорить, щоб ми шукали Царство Боже. Шукаємо ми його. Царство Боже написано всередині вас. Ніде не треба ходити далеко і шукати його. Просто треба стати на коліна і сказати: Господи, відкрий мені своє царство, яке живе в моєму серці.
7 розділ, буду завершувати, але з 21 вірша. Тут ще можна було б читати, але ж я буду завершувати. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне. Царство Боже і Царство Небесне. Дві різниці. Але, каже, застерігає Господь, підводячи підсумок під своєю нагорною проповіддю, Він говорить, не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи. Сьогодні всі кажуть, Господи, Господи, або Боже, Боже. Але можна проходити в церкву і в Небесне Царство не війти. Христос застерігає чітко і ясно. І я вам скажу більше того, Він говорить для тих, хто сьогодні в церкві. Для тих, хто сьогодні в церкві, маємо передивитися своє життя і маємо виправити свої криві дороги. Але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Яка воля Отця була? Яка воля Отця була? Щоб ми увірували в того, кого Він послав. Оце воля Отця. Ми увірували і прийняли, і названі діти Божі. Да? Але тут він каже, теж до дітей Божих вроді, які казали Господи, Господи, да? Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не Твоїм іменем пророкували, хіба не іменем Твоїм демонів ми виганяли, або не іменем Твоїм чуда великі творили? Ви знаєте, до кого говорить? Він сьогодні говорить лічно мені. І для кожного із вас. Тут, а якщо ми перечитуємо, працювали для Господа, працювали, але каже, не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, починають об'яснять, сперечатися з Богом. Хіба не іменем Твоїм ми пророкували, хіба не іменем Твоїм демони? Це робили учні Його. Це роблять сьогодні в наш нинішній час. Ходять пророки, так само і зганяють демонів, так все. Але він каже, не війдете в Царство Небесне. Через що?
23-й вірш. «І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Ви знаєте, в цих ділах всіх, які вони робили в пророцтвах своїх, в ізганянні бісів, ісцелення, було зовсім друге. Слава. Слава, людина собі приписувала славу. Вроді служила Богу, але вона хотіла себе поставити вище. От дивіться, який я пророк, от дивіться, який я цілитель, от дивіться, і маси людей сьогодні шукають пророків, сьогодні шукають ісцелення, сьогодні їздять. І ці такі напищені, оці такі християни, вони не війдуть в Царство Боже, бо вони не дали перше місце для Господа. Бо що б не відбувалося в нашому житті, чи пророцтво, чи ісцелення, чи ізганяння демонів, то в цьому працює Господь саме перше. І Він робить це все. Не ми, люди. Бог використовує людей, але каже, і їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас. Тобто, я ніколи не жив в вашому серці. Ви чуєте? Це самі страшні слова. І каже, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Я думаю, яке ж беззаконня, Господи? Яке ж беззаконня? Ти дав дар мені, все, але возгордилась людина. Проповідник великий, хором диригент великий. Ви не бачили таких? Я бачив і зустрічав. Але Бог таких він потім бере і штампує трошки нижче і впускає. Слава Богу, що в нас в церкві цього нема. Що Бог Духом Святим працює над кожним серцем, і ми маємо сміливість приходити такими, як ми є перед Його лицем. І каже, отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась. І не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися ріки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і він упав, і велика була та руїна його.
Діти знають це місце. А Христос в своїй Нагорній проповіді каже, отож, підкреслюю вам, що буде з такими людьми. На дві категорії ділить людей. Я згадую, брат Володя говорив про ті сваї під домом молитви. Який фундамент заснований в нашому житті? Який фундамент? Якщо ми поставили фундамент віри своєї на Ісусі Христі, де є наріжним каменем Ісус Христос, ми встоїмо при любих обстоятельствах. Тут Слово Господнє говорить про те, що чи ти віруючий, чи ти не віруючий, все одно прийдуть спокуси, прийдуть бурі в твоєму житті, будуть випробування. Але на якому фундаменті твоя віра? На якому фундаменті ти побудував свій духовний маєток і фізичний маєток? На якому фундаменті? Знаєте, коли будівля строїться, то строїтелі знають, що в нашій місцевості земля промерзає на 70 сантиметрів. Зимою, коли 25-28 градусів, промерзає на 70. Треба копати фундамент 90 або метр 10, навіть метр 20, щоб потім не коробило, не вело і стіни не лопали. І хто мудрість таку мав, той побудував правильно. А хто не мав, 50 сантиметрів, а потім щось стіни полопали, щось дах повело, щось не те. В духовному так само. Якщо ми все время, кожен день читаємо Слово Боже, перебуваємо в молитвах, перебуваємо в Бозі, ходимо, свідкуємо, працюємо, да, Господь завжди укріпляє. І щоб яка буря не прийшла в твій дім, в твою родину, тобі Господь полегшить твій стан і проведе. І не буде тієї руїни в людей, коли люди, не знаючи Бога, не хочучи, не хотівши Його знати, не хотівши Його прийняти, служити Йому не хотівши, в їхнє життя вривається буря. Який там лемент, який там вереск, чого так сталося, для чого Бог так допустив, і всі прокльони, і всі звинувачення в сторону Бога.
То так не може бути. Господь застерігає нас чітко і ясно. Бурі прийдуть, випробування будуть. Ми часом, знаєте, віруючі кажемо, коли свідкуєш для чоловіка чи жінки, каже, тобі треба Христос, тобі треба покаятися, тобі треба прийти, і в тебе все буде класно. Знаєте, вибачте за слово, я тоді брехун, коли я так кажу. Я обманюю цю людину, бо вона вже, повіривши тобі, думає, якщо вона покається, прийме хрещення і буде вже в церкві Христовій, то все буде отак в неї. Все долярів, і євро, і гривні, і здоров'ям, і все. Ні, цього не буде. Цього не буде. Буде так, як дасть Господь. І Бог проведе. Тому ми, дивлячись, я кажу, тут дуже багато місць, ви перечитайте вдома. Коли я перечитував, я думаю, наскільки я буваю часом далекий від Бога. Наскільки я живу не так, як Бог говорить. Я ж то хочу Царство Небесне. Бажання моє є, велике бажання, найбільше бажання, щоб бути з Христом. Але каже Господь, не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи. Сьогодні шанс є виправляти свої криві дороги і дивитися, де ми ходимо, де ми що робимо, що говоримо і як поступаємо. Хай благословить нас всіх Господь. Я сказав в любові, бо я церкву люблю. Я за кожного брата, за кожну сестру з сім'єю молюсь. За церкву вранці і ввечері в нас ідуть молитви. І по дорогах, коли їду в машині з відкритими очима, ми з жінкою завжди молимося за всі нужди, а їх дуже багато приходить. Хай благословить нас Господь. Слава Йому на віки вічні. Амінь.